Вітаю вас, неділя, дев'ятнадцяте жовтня, і це відео «Останні новини України». Значить, вчора нардеп Кучеренко каже, що наші газові сховища пусті. Угу, всі раді. Старт опалювального сезону може затягнутися. Ну, ми і так, в принципі, в курсі справи, да? Після обстрілів і так зрозуміло, що пошкодили багато оцієї галузі. Чи дійсно наші е, газові сховища повністю пусті, як тут кажуть нардепи? Чи дійсно наші газові сховища повністю пусті? Йде дорога, йде підготовка, йде робота, наповнюють, щось купляють. Моя карта повністю ні. Моя, моя карта, моя відповідь повністю ні. Ні. Ну, дві карти кажуть повністю ні. Да, після обстрілу, звісно, є втрати, пошкодження і взагалі. Але ось дорога і робота. Щось привозиться, щось купляється та наповнюється. Повністю ні. Старт опалювального сезону затягнеться в Україні. Чи затягнеться старт опалювального сезону в Україні? Ну, зараз, до речі, йде баб'є літо, потеплішало на вулиці, і для нас це, в принципі, плюс. Ну, не знаю, на всій Україні чи не на всій. На заході, мабуть, там холодніше, тому що вчора вже показували в Карпатах йде сніг, звісно, там важче. Чи затримається опалювальний сезон в Україні? Чи буде затримка? Так, не те, що затримка, так ще обстріл буде. Ось, ще буде агресія на підприємства на різні, на світло, на газ і так далі, на воду, на Луну, на АЕС. Дивіться, оця, оця масована атака, яку вони планують, да? Ось найближчий-найближчий час. Вона буде спрямована ще на підприємства, на різні, світло, газ, а ще Луна, це наші АЕС. Ще раз кажу, в них мета зупинити роботу наших АЕС. Я не кажу, що будуть по АЕС бити, ні. Зупинити роботу АЕС. Чи затримається опалювальний сезон в Україні, чи буде затримка? Після обстрілу так, може бути затримка. Проблеми зі світлом, з теплом можуть бути. Ну, затримка може бути і за диявола, звісно, тому що це його мета. Добивати і добивати українців. Ну, може бути затримка, так. Але сховище, якось там дорога випала і робота наповнюється. Якщо війна йтиме тим же Тією ж швидкістю, що йде і зараз, то щоб, щоб Росія захопила повністю Україну, треба сто три роки. Я скажу вам, чесно говоря, оці, де економіст, що це бред сивой кобыли, сто три роки, да? А в нас що тут люди, вони, я не знаю, невмирущі чи що? Чи вони як гриби в лісі ростуть, ті люди, да, захисники, чи як? Чи зброя з неба падає? І гроші, і немає пошкоджень, да? Які сто три роки? Ні, ну я розумію, що вони хочуть нам зробити, нас підбад-, підбадріть, але це, ну... Щоб повністю Росія окупувала Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську область, ну це математика, їй пона-, їй знадобиться е, ще п'ять, ну тобто до дві тисячі тридцятого року. Чи правда, що щоб Росія повністю окупувала е, Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську область, їй це повинен, їй потрібен час ще до дві тисячі тридцятого року? Ці, звісно, подсчоти. Укра... Росії буде дуже важка, важка ситуація з війною, якщо це все не зупиниться. Україні буде дуже важко стримувати оцю орду. Я вам скажу, що оці всі підсчоти, люди, як гриби в ліс, в лісі, не ростуть. Розумієте? Не ростуть. Може, в Росії вони там і ростуть десь, да? В лісі ці люди їхні. А в нас ні, в нас не ростуть. Якщо зупинять допомогу і підтримку, то Росії знадобиться менше часу для того, щоб захопити оці всі території. Ще раз. Ну, ось, ось така відповідь. Прогноз М В Ф нашої країни. Вони кажуть, що війна триватиме впродовж всього двадцять шостого року. Понятно? Чи буде тривати війна в Україні впродовж всього двадцять шостого року? Весь двадцять шостий рік, що буде війна в Україні тривати? Весь двадцять шостий рік, що буде тривати війна в Україні? Зустріч, домовленості, баланс, колісниця. Ну, я не знаю, воно все йде до якоїсь, до якогось балансу, і тут все одно якась тристороння зустріч. Плани. Зупинка агресії, є плани. Страх.
Чи буде війна йти повністю весь двадцять шостий рік? Відлюдник. Угу. Домовленості. Ось Зеленський, швидкість. Зупинка. Зупинка обстрілів. Зупинка обстрілів і потім зустрічі, зустрічі, якісь зустрічі і зустрічі. Показую так. Уход від війни. Ну, сподіваюся, що весь двадцять шостий рік не буде. А ну, давайте спитаємо, чому М В С прогнозує, що війна буде йти весь двадцять шостий рік? Ну, вона просто може не закінчитися, да, а вона буде і оці всі йти тягамотіна оця. Зустрічі, там якісь території, що даємо. Може, це дуже буде довго все тривати? Чому М В Ф каже, що прогнозує, що війна буде весь двадцять шостий рік? Чому? Чому такий прогноз? Чому такий прогноз? Чому? Допомога, мир, вищий суд, правосуддя. Ми будемо добиватися зі своєї сторони правосуддя та захисту від знову, від можливої знов агресії на нас. Буде йти робота, будуть йти зустрічі. Не завжди вони будуть ось вдалі, ці зустрічі. Не завжди ці зустрічі будуть вдалі. Луна, колісниця і страх. Завжди буде загроза наступу. Очікується зустріч, якась домовленість, зупинка, неочікувана зупинка, агресія. Уход від війни знов. Уход від війни – це якийсь обман. Ну, тобто, навіть якщо і буде зупинка обстрілів, навіть якщо і буде якась заморозка, все одно ми повинні бути готові, що це все обман, і бути завжди якось на чеку. Ну, щось таке показує. Це, звісно, шок. Вчора дійсно розпочали ремонт пошкодженої лінії АЕС Запорізької атомної станції. І було запроваджено локальне припинення вогню. Ну, знаєте, що таке локальне? До речі, я казала, що вони будуть ремонтувати, що не будуть обстрілювати. Локальне – це що? Це не обстрілюють оту ділянку, де ремонтують оцю лінію, да, електропередач. Тому що ви вчора писали мені, Нікополь обстрілюють. Ну, це і так зрозуміло, що Нікополь будуть обстрілювати. Вони не обстрілюють ось там, де приїхала ось ця бригада ремонтників, і все. А все решту вони обстрілюють.
Чому Росія так прям зненацька вирішила локальне припинення вогню і щоб наші відремонтували електропостачання і з нашого боку, і з їхнього боку? Чому? Що такого сталося? Маг, контроль, відлюдник, ілюзія, диявол, імператор, десять мечів. Ну, щось там, щось там, тобто довели станцію до ручки. Довели станцію до ручки, що був один вихід тільки підключити знов її до української цієї електромережі. Тому почали домовлятися. Ну, тут МАГАТЕ домовлялося, а не вони. Ну, МАГАТЕ сказала, щоб вони домовились там з нами, да? Тому що вони, тобто диявол-імператор, чуть не зробив десять мечів всім, притом всім. І своїм, і, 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 і нам, і їм, і, і ще комусь. Тому що єдиний вихід із тієї ситуації, яка склалась на АЕС, це було підключити знов до української цієї енергосистеми. Трамп буде намагатися закінчити війну в Україні до одинадцятого січня двадцять шостого року. Е, також, а чого? Тому що він хоче податись на Нобелівську премію миру. Понятно? Чи дійсно Трамп буде намагатись закінчити війну в Україні до одинадцятого січня двадцять шостого року, щоб швиденько податись на Нобелівську премію миру? Колесо фортуни, в очікуванні змін, в очікуванні змін, але розпач, Україна, баланс, десять мечів. Уход від обстрілів, домовленості, домовленості, припинення якихось обстрілів або зменшення обстрілів. Тобто показує, що до цього часу, одинадцятого січня, про що можуть домовитись? Уход від обстрілів, зупинка обстрілів. Я не скажу, що закінчиться повністю війна, але можуть бути зменшені, зменшитись можуть обстріли. А ну-ка, покажіть мені, будь ласка, оця зустріч, що була в Білому домі, Трамп та Зеленський, ви там мені вчора писали, що це, це не зустріч, а це просто кинули, е, кинули Україну. Просто нагло кинули Україну. Чи дійсно на цій зустрічі Трамп, Зеленський в Білому домі нагло кинули Україну? Чи дійсно це так? Інформація, Ієрофант, правосуддя. Мгм.
Було залякування, було залякування і тиск на Зеленського. Що давай швидко домовляйся. Хоч і домовленості вони мутні, по луні. Да, було залякування, ось, залякування, були насідання, була агресія. Головне, швидко давай домовляйся. Давайте швидко домовляйтесь і все, ви мене вже дістали. Да, карта дурня, швидко. А ще сказав цей, мабуть, Трамп, дивіться, якщо не домовишся, то ми не будемо щось там продавати або допомагати. Залишитись там самі. Да. Башня на допомогу Україні. Да, і карта бідності. Тобто був дуже сильний тиск. Дорога з розбитим серцем. Дорога з розбитим серцем. Україна хотіла отримати дев'ять монет. А взагалі-то ми повинні були це все отримати. Реально повинні були отримати. А, а стал, залишилися із-за цього диявола без нічого, по ілюзії. Ну, це, мабуть, це все було якось сплановано, або ж Путін зіграв ва-банк. Чи може дійсно, чи може дійсно нас кинути Трамп та США? Чи кине Трамп і США Україну? Розпач, мир, гроші, Україна, очікуй, боротьба, диявол, плани, сила. Хитра робота і обман. Ну, я ж говорю ще раз, в Трампа головне. Тобто Трампа не, не переробити. В нього головне, давайте сідайте, домовляйтесь, коротше, ви задовбали мене. Його не важливо, з чим залишиться Україна, з чим залишиться Росія. Його, його м, тільки колишить, щоб сіли та швиденько домовились. Ось такі справи. Трамп не хоче тиснути на Путіна, замість цього, замість цього тиснеть на Київ. Ну, так воно і є, це правда. Трамп не хоче тиснути на Путіна. Чого? Чого? Ілюзія, важкість, Росія. Бо важко тиснути на Росію. Не хоче з нею зв'язуватися. Краще домовитись. Те ж саме показує. Нічого тут не зробиш. Ну і останнє давайте. Росія накопичила, о, підготувала, давайте так скажу, літаки, сім літаків, оцих тушок, плюс п'ять кораблів з калібрами, ну, до цього ще дрони, балістика і кінжали, коротше, все до кучі, готуються до масованої атаки в найближчий час. Розклад по містам зроблю сьогодні ближче до вечора. Яка головна ціль цього удару Росії?
Угу. Захист України, відлюдник і завершення, важкість. Це світло. Це повністю погрузить нас в блекаут. Ось. Підприємства, склади. Перед зустріччю, бачите, тиск перед зустріччю. Щоб погодились на умови Росії. Да, обстріл колісниці і зірки. Тобто обстріл, рух, все, що пов'язано з рухом, і все, що пов'язано світло, вода, газ, тепло, оце теж. І тут карта обстрілу. Да, вони намагаються цими діями, дивіться, добитися свого, перемогти. Ось так. Ось такі справи. Трампу треба швидко, йому треба, треба премія, йому треба, щоб сіли, домовилися, як ото в Ізраїлі. Да? Сіли, підписали, все, до свидання. А що буде там далі, ніхто ж не знає. Чи це кінець, чи це не кінець, я думаю, що це взагалі не кінець. Так само тут він хоче, щоб швиденько сіли, підписали, Україна відмовилась від Донеччини, цей теж Путін в шоколаді, все підписали, закінчили, розбіжались. Да? Ось йому так треба. Чи добре це, чи ні, я тут, я вам не аналітик, і не політик, і не військовий експерт. Чи правильно те, що робить зараз Трамп? Ще так не питала, давайте спитаємо. Чи правильно те, що зараз робить Трамп? В плані України, цих зустрічей, там Путін, Зеленський. Чи правильно? Чи правильно те, що зараз робить Трамп? Ну, знаєте що? Ну, що тут правильно, неправильно, тут нема такої відповіді. В нього є сила, в нього є влада, в нього є зброя, в нього є шантаж впливу і на нас, і на Росію. Він робить так, як хорошо йому. Чи правильно робить зараз Трамп по відношенню до України? Чи правильно зараз робить Трамп по відношенню до України? Так, башня, війна. Ну, він тут, звісно, хоче закінчити війну, зупинити обстріли. Це він хоче, да. Щоб більше не обстрілювали не росіян і не українців. Ну, да, він цього хоче. Він хоче збалансувати ситуацію. Збалансувати ситуацію, да? Не нагнітати Росія з Путіним, а просто збалансувати, да? Щоб залишитися нейтральною територією, щоб там в нього е, не ці зв'язки і е, контакти не порушились.
Він хитрить. Дивіться, дві карти хитрості і дві карти влади, і те, що в нього є в руках. По відношенню до України буде хитрість, по відношенню до Росії теж буде якась хитрість, і навіть тут е, залякування якесь, да, ракетами. Рак- Залякування томагавками, ось, будь ласка, да? Як, як спосіб тиску на Росію. Ну, він думає, що це спрацювало. Трамп думає, що це спрацювало, що він молодець, що йому вдалося томагавками натиснути на Путіна, бо він, він же ж перший подзвонив, подзвонив йому, правильно? І погодився зустрітися. Чи буде взагалі оця зустріч в Будапешті Путін і Трамп? Чи буде взагалі оця зустріч в Будапешті Путін та Трамп? Чи вона взагалі буде? Ну, ось зустріч, розмови. Рі... Ну, рішення про зустріч є. А чи вона буде? Відлюдник, правосуддя і Трамп. А що відлюдник? Луна, дурень, роздуми, сила, плани, Україна, уход. Україна уход від цього. Башня. Уход від цього, бо на Україні може статися башня. Ну, тобто, ця, с- е, дивіться, плани зараз, ось саме зараз плани є, да, готуються нібито, але все ще може змінитися. Може бути уход від цього, бо на Україні можуть влаштувати сильну башню. Розумієте? Подивимося. Бережіть себе, розклад по містам буде ввечері.